Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року віцепрезидентка США Камала Гарріс та її напарник, губернатор від штату Міннесота Тім Волц здійснили виступи під час передвиборчого заходу у Філадельфії штату Пенсільванія. Зараз ми коротко обговоримо, що говорили, власне, Гарріс та Волц виборцям. Власне, Камала Гарріс повідомила прихильникам про те, що минулого дня завершилось віртуальне голосування делегатів Демократичної партії, і, власне, вона за результатами цього голосування отримала номінацію кандидата на посаду президента США від відповідної політичної сили, про що було оголошено в самій Демократичній партії, і це повідомлялося виданням The Hill. Також вона повторила тезу, що знає тип Дональда Трампа і що ця кампанія про майбутнє, тобто була критика в бік колишнього президента США. Далі відбулось найцікавіше, а саме представлення Тіма Волца як її напарника. Власне, Камала Гарріс розповіла про його біографію, так, ким він був, далі як він прийшов до Конгресу Сполучених Штатів Америки. І, власне, також було згадано про його роботу вчителем і радником гей-альянсу середньої школи. Вона відзначила його підтримку закону про доступне лікування в Конгресі та його репутацію одного з найкращих стрільців Капітолійського пагорбу під час його роботи конгресменом. Нагадую, він там працював з дві тисячі сьомого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік, дванадцять років, до моменту, коли був обраний губернатором в штаті Міннесота. Я обіцяю вам ось що: наша кампанія охопить усіх, від червоних штатів до синіх штатів. Ми проводимо кампанію від імені всіх американців. І якщо нас оберуть, ми будемо правити від імені всіх американців, сказала Гарріс. Також вона окреслила пріоритети своєї політики, включаючи доступне медичне обслуговування, оплачувану відпустку, зниження вартості життя та захист доступу до абортів. Вона вчергове зазначила щодо ухвалення законопроєктів про право голосу у випадку, якщо вона отримає перемогу на загальних виборах.
І далі вона передала слово губернатору штату Міннесота Тім Волц. Мені було достатньо цікаво послухати його вступний виступ як напарника Камали Гарріс, так, які він основні теми буде обговорювати і, власне, як він буде виступати перед такою аудиторією в якості напарника, так, людини, яка буде боротись за посаду віце-президента. Він розповів про своє, знову ж таки, дитинство, про свою біографію, про свою родину. Також він розповів про те, як він був в Національній гвардії. Ну, коротко, знову ж таки, біографічні дані. Далі він приступив до критики в бік колишнього президента США Дональда Трампа та напарника, сенатора від штату Огайо Джей Ді Венса. Ось про що ці вибори, у якому напрямку буде рухатись ця країна. Дональд Трамп, напевно, повернув би нас назад, давайте чітко про це. Значить, також губернатор, як я вже сказав, згадав про дитинство, працюючи на сімейній фермі в Небрасці, свою військову службу, роботу вчителем і час, який він провів, будучи конгресменом. Далі він зазначив про рівень злочинності за президентської каденції Дональда Трампа. Не помиляйтесь, жорстока злочинність зросла за часів Дональда Трампа. І це навіть не враховуючи злочини, які він скоював, сказав Волц, наводячи тридцять чотири пункти звинувачення проти Трампа. Очевидно, мова йде про справу щодо фальсифікації ділової документації, яка розглядалась у штаті Нью-Йорк. Ви це знаєте, ви це відчуваєте. Ці хлопці моторошні і так просто дивні, як біс, сказав Волц про своїх політичних суперників, переробляючи лінію атаки, яка допомогла йому потрапити в центр уваги. Ми попередньо говорили, що саме він вперше почав висловлювати цю позицію, що Трамп і Венс, вони дивні хлопці. І вона вірусним шляхом активно поширювалася як в соціальних мережах, так і в американських медіа. Тобто це обговорювалося. Він стверджував, що Трамп і його напарник Джей Ді Венс були радше за себе, а не за публіку. Волц сказав виборцям, що йому не терпиться обговорити свого опонента Венса. Тобто Волц говорив про дебати проти напарника Дональда Трампа. Тобто, якщо він захоче встати з дивана і з'явитись, сказав губернатор, натякаючи на сфабриковану заяву про Джей Ді Венса. І, власне, весь свій виступ він якраз формував навколо критики в бік цих двох осіб. Це якщо коротко говорити про те, що говорили Гарріс і, власне, Волц. Які можна зробити висновки на основі цих тез? Перше, Гарріс акцентувала увагу на критиці в бік колишнього президента США Трампа. Також вона говорила про результати віртуального голосування делегатів і про пріоритети своєї внутрішньої політики і акцентувала також увагу на свободах. Віцепрезидентка представила свого напарника, губернатора штату Міннесота Тіма Волца. Це був такий важливий аспект цього виступу у Філадельфії. Далі губернатор розповів про себе та критикував Трампа та Джей Ді Венса з цим формулюванням, що вони дивні особи. І якщо скласти таке загальне враження про виступ Волца, то він був достатньо енергійним та харизматичним, і це створює певний контраст із Джей Ді Венсом. І тут, знову ж таки, можна ставити питання до Дональда Трампа, чи не помилився він з вибором свого напарника. Тобто Волц, він набагато активніший у своїх виступах, ніж Джей Ді Венс. І коли ми будемо розбирати виступи напарника Трампа, то, власне, ми побачимо цю різницю. Ось такий виступ був у Філадельфії з боку Гарріс та Волца. Далі вони будуть продовжувати своє турне в таких штатах, як Мічиган, Вісконсин, Аризона та Невада. Мали бути також виступи в Джорджії та Північній Кароліні, але вони були скасовані через негоду. Тому, власне, і ті наступні передвиборчі заходи ми також проаналізуємо. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!